Добрий день, ми з України. Значит, ребята, ну на днях я познакомился с хорошими ребятами з волонтерського центру «Турбота є». Вони дуже багато роблять для нашої перемоги. Но на даному етапі їм потрібна наша з вами допомога. От послухайте, що вони кажуть, що їм треба.
Вітаю. Е, Нам потрібен е, віск для виготовлення окопних свічок для військових. За весь час ми виготовили більше чотирьох тисяч свічок, і вони всі вже обігрівають наших захисників. Е, Ми використовуємо як парафін, так і віск. Віск е, трішки е, дорожчий, тому ми закуповуємо парафін, але якщо у вас є віск, то ми будемо дуже, мо- дуже вдячні. Е, На одну ось таку свічку уходить приблизно е, сто п'ятдесят двісті грам е, віску. Тому з одного кілограму можна зробити п'ять свічок. п'ять свічок – це десять годин горіння. Свічки військовими зараз запитуються з дуже великим попитом, тому що е, холодно і вони їх використовують е, як для... Ну, перша їхня дія – це зігрітися, зігріти свої кінцівки, тому що в окопах холодно, а друга дія – це можна е, приготувати, закип'ятити воду, приготувати собі е, е, їжу швидкого приготування на вогнищу. Тому, якщо у вас є віск, то будемо дуже вдячні за підтримку. Е, Можемо вас тегати в своїх соцмережах е, з подякою, тому долучайтеся. Дякую. Разом до перемоги. Е, Дорогі пасічники, е, у кого є змога, то будемо дуже раді, якщо ви допоможете нам з е, віском, оскільки е, самих банок і картону у нас дуже багато, у нас дуже багато заготовок, але в нас немає чим заливати. Тому е, нижче під відео буде посилання з реквізитами, куди відправляти. Доставку ми можемо оплатити самі, тому долучайтеся, будемо дуже вдячні.
Ну вот, уважаемые коллеги, не жадничайте, делитесь по возможности воском. Э, У кого сколько есть, кому сколько не жалко. Воск годится любой, темный, там, может, у кого-то старый, всякий, короче. Присылайте, у кого есть возможность оплатить доставку, оплатите. У кого такой возможности нет, это все понятно. Сейчас война, с деньгами у всех туго. Ребята заплатят сами. Ну и по возможности сделайте максимальный репост, чтобы больше людей увидело это видео. Вот. На этом буду заканчивать. Разом до перемоги. Все буде Україна. До побачення.